На місці аварійного має з'явитися новий сучасний так званий сухий фонтан. Мова про водограй у Сонячному парку імені Євгена Малі Браха в Полтаві. Сьогодні там розпочали демонтажні роботи. Працівник підрядної організації Артем розповідає, спочатку створюють захисну огорожу, аби пил не летів у бік парку та перехожих, а далі розбиратимуть комунікації всередині водограю.
Зараз проходять підготовчі роботи, робимо огорожу, щоб пил не летів на людей та у парк. І сьогодні будемо демонтовувати труби.
Перший етап включає демонтаж чаші фонтану та інженерних мереж, а після перевірки частина матеріалів буде повторно використана на потреби підприємства «Декоративні культури», розповів директор комунального підприємства Ігор Ляшко.
Придатні матеріали після перевірки передадуться на баланс нашого підприємства. Після цього підрядник розбере бетонні конструкції, вирівняє територію і забезпечить водовідведення. Також виконає роботи по гідроізоляції машинного відділення і відновить провалений люк.
Демонтаж фонтану визнали неминучим після незалежної технічної експертизи, додав директор декоративних культур Ігор Ляшко. Бетонні елементи зруйновані, чаша потріскалася, обладнання зношене, а облицювання втрачено. Останній дрібний ремонт, який робили у дві тисячі двадцятому році, не врятував ситуацію. Полтавці, які звикли проводити тут час, мають різні думки з цього приводу. Одні кажуть, добре, що нарешті почали демонтаж, інші шкодують, що фонтан не оновили раніше.
Треба було раніше це робити, вибачте, а не взимку зараз вони. Діти тут ходили і купалися, і бігали. Ну, ну, просто, просто було чудово. І тим більше тут рядом дитячий майданчик, і тут зараз дитячий. А зараз таке воно закрито, не знаю, коли це буде.
Він як не працював, так і не працює. Потрібно робити все вчасно. Тобто, якщо його демонтують, так це потрібно було весною, на літо, щоб можна було демонтувати і построїти, збудувати щось нове.
Ідею ж облаштування тут сухого фонтану, передбаченого концепцією оновлення парку, містяни підтримують.
Це класно, класно. От в мене онук, йому дев'ять років. Звісно, це, це здорово. Діти повинні наше щось. Ну що ж у нас нема ні в парку Перемоги, ні тут. Це площадка, котрій, мабуть, вже років двадцять її тільки підкрашують і все.
Ми дуже задоволені тим, що тут буде побудований фонтан «Водограй». Маємо такі у себе на Ж К Європейському, дуже класно. Він влітку функціонує, діткам не жарко, бігають, граються, тому все, я думаю, буде гарно тут. Щось тут потрібно, але не, не так, як зараз.
За словами директора комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, за сприятливої погоди демонтаж фонтану у Сонячному парку планують завершити до кінця цього року. Терміни ж реалізації концепції оновлення парку і облаштування сухого водограю не називають.